Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую йогурт в домашніх умовах, без спеціальних заквасок та йогуртниці. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, молоко. Ось два трьохлітрових бутля. Ось це в нас вершки зібралися, тому їх я знімаю, не буду застосовувати для йогурта. Знежирюю, так би мовити, молоко. Вершки я зняла, ну, дещо залишається, в принципі, там все ідеально не знімеш, але подивимося, що вийде. Ось. Відставляю в сторону, далі ось це молоко переливаю в каструлю, в якій я буду закип'ячувати його. Ставлю молоко на вогонь і воно має закипіти. Молоко закипає і вимикаю. Друзі, повертаємося до нашого молока, перевіряємо, наскільки воно охололо, щоб робити з нього йогурт. Значить, на дотик каструля може бути достатньо ще гарячою. Але ми це будемо куштувати. Тобто молоко має бути ледь теплим, температура тридцять шість або тридцять шість і шість. Звичайно, у мене нічого такого немає, чим я можу це виміряти, тому я вам говорю, на дотик каструля ще досить така гаряча, але молоко можна легко куштувати, воно буде ледь теплим. Ось це той момент. Значить, замість спеціальної закваски я використовую йогурт без наповнювачів. Тут вісімсот грамів, жирність один відсоток. Ну, жирність тут не має ніякого значення, можете обирати яке, жирність, яка вам подобається. Я вже перевірила з цим йогуртом, мені дуже сподобалося. Навіть з ним простіше стосовно температурного режиму, тому що закваски такі досить примхливі, там можна дещо не вгадати температурний режим, і йогурт не виходить. Тут виходить гарне кисле молоко, але це не, не той варіант, який би хотілося отримати. Значить, ось таку пляшку вісімсот грамів я ділю на три частинки. Умовно, так, от ділю на три частинки, але з цієї пляшки я вже використала дві частини. Тому в мене тут в залишку залишається третя частина пляшки, і всю її я відправляю на своє закип'ячене вже майже охолоджене молоко. Виливаю цей йогурт. Далі добре розмішую молоко із йогуртом. Потім накриваю його кришкою і закутую ковдрою і залишаю на сім-дев'ять годин. Ну, в ідеалі це робити на вечір, звичайно, а вранці отримаєте такий смачний сніданок. Або робити зранку і вже ближче до вечора у вас <laughs> буде така смачна вечеря, так би мовити. Після семи-дев'яти годин можна дивитися, що там вийшло.
Потрібно дуже добре перемішати, щоб консистенція була повністю однорідна. Ось погляньте, яка вона. Коли цей йогурт на певний час поставити в холодильник, він стає іще більш густим. Ви лише погляньте, яка тут консистенція. Такий ви точно не купите в магазині. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!